Високі гравці, якщо їх підготовити координаційно, щоб вони відповідали гармонії футбола і як вони достигнуть максимальних своїх можливостей і реалізують свій життєво-фізичний потенціал, маючи перевагу в силі, в цих всіх якостях, що я перечислив, тоді команду трудно обіграти, вона теж буде мати можливість на рівні досягати результатів.
На рівні.
Ну і багато країн, багато, бо не всі, і нас не так багато таких гравців нестандартних, як Месі, хоч зараз їх дуже багато. Мудрик 100 мільйонів там. Судаков на збірник 100 мільйонів. Ну, 100 мільйонів, ребята, а що ти? Ви що, зовсім з'їхали з ума, розумієте? Які суми ходять? А високі гравці, якщо ще, вони теж, допустим, Холланд, який грає в Манчестер Сіті, 150 мільйонів.
Так.